Анджеліна Джолі в Херсоні. Голлівудська акторка приїхала в Україну, як пишуть ЗМІ, в рамках благодійної програми. Джолі відвідала місцеві медичні заклади. На фото видно, як акторка грається з дітьми. Однак візит зірки почали активно обговорювати в мережі з іншої причини. За даними очевидців, її охоронця затримали представники Т Ц К. В мережі навіть з'явилося відповідне відео з камери відеоспостережень. Після чоловіка змусили поїхати до територіального центру комплектування, забрати охоронця, звідти приїхала сама акторка. Згодом, як уточнила прес-служба сухопутних військ, бодігард Джолі – офіцер запасу. В нього перевірили документи і відпустили. Жодного силового затримання не було. Цитую, все в рамках закону. Сама ж зірка відвідала Т Ц К, бо їй треба було у вбиральню. <laughs> Ось така, друзі, ось такий казус відбувся. Ну, тим не менш, нехай знають, в країні війна, а що ж ви хотіли?